Дивитись ще одне надзвичайно важливе відеозвернення, тому що до нас говоритиме Anna Makanju, віцепрезидентка з глобального впливу OpenAI, однієї з найвідоміших технологічних компаній світу. Анна очолює роботу OpenAI, спрямовану на те, щоб забезпечити максимально широкі переваги від використання технологій штучного інтелекту. І ми сподіваємося, що співпраця між OpenAI і Міністерством цифрової трансформації стане підґрунтям для спільних ініціатив, які розкриватимуть потенціал штучного інтелекту на благо людей. Будь ласка, увагу на екран.
Distinguished guests and colleagues, my name is Anna Makanju and I'm
Шановні друзі, мене звати Анна Маккартні. Я вибачаю, що не змогла фізично бути присутній сьогодні. Ну, я знаю, що у вас така неймовірна група. Хочу подякувати Міністерству цифри України за запрошення. Я знаю, що ви дійсно зустрічаєтеся в дуже такий важливий момент. Йдеться про питання інфраструктури, це питання, яке кожен уряд кожної країни думає, яким чином використати можливості, які існують для своїх громадян. Я працював з різними урядами у всьому світі, і Україна, і будемо говорити те, що багато що зробила. Незважаючи на тяготи і війни, уряд намагається допомогти своїм громадянам. Те, що стосується стосунків відповідних для відновлення економіки, таке інше. Україна рухається в бік агентської держави, щоб створити це майбутнє десятиріччя, дадуть вам неймовірні можливості, яким чином можна трансформувати все, що відбувається зараз, і використовувати це. Має бути проактивним для того, щоб використовувати знання і досвід. Відповідно, приблизно за рік я очікую, що ці моделі будуть працювати і до 28 року вони будуть використовувати всіми дослідниками. Що стосується такої могутньої технології, вони залежать від того, яким чином ми будемо використовувати. В основному йдеться про те, яким чином створити інфраструктуру для використання цих можливостей у всьому світі. І багато чого можна пропонувати ще кожного дня. Ми маємо Я бачив, ЮНІСЕФ працював, використовував цю модель для того, щоб готувати, використовувати, виготовляти підручники для дітей. Я бачив, в Хельсінкі використовували це у медицині для діагностування. Вони масштабували, будемо казати, свої можливості. І цей досвід показує, що можливо, що технології можуть працювати на користь людям. Я вважаю, що уряди країни в цьому світі будуть рухатись швидше для того, щоб використовувати ці можливості і переваги. Я думаю, те, що стосується України, Естонії і Великобританії, їхні амбітні плани, щоб використовувати це на цьому урядовому рівні. Тобто агенти можуть проактивно діяти для того, щоб кваліфікувати, хто може використовувати це в таких складних випадках. Це візія панує шанс для різних етапів управління. Знов таки, що стосується розвитку спроможностей, перед тим, як це стане реальністю 100%. Ну, те ж, які багато з'являється нових агенцій ШІ. Чи можуть вони законно конкурувати незалежно від одного? Це означає, що Україна права, що агентська держава та пропонує багато можливостей на наступні роки для того, щоб стати технічно, суспільно орієнтованою, скажімо, інфраструктурою. Якщо йдеться про агентські держава, маємо йти від нуля і далі. А є деякі питання. Прозорість, багато документації, які пояснюють прийняття рішень відповідних. Друге, маємо спростити прийняття рішень. І третє – це безпека, захист даних і тестування провідних систем для того, щоб вони працювали належним чином. Це саме має велике значення. Вже було показано, яким чином ще можуть збільшити довіру. Це може бути поширити використання. Це є амбітні плани. Я хочу забезпечити, запевнити всі демократичні країни, що вони створюють такі агентські держави, і це знаходиться творення їх у руках людей. Для того, щоб набути певного досвіду і знань, експертних знань, і Україна, безумовно, рухається в цьому напрямку кожного дня. І маємо що зробити для того, щоб захистити права і купити довіру, більше довіри. Ми маємо використовувати свої таланти, інфраструктуру, означає тренінг, освіту, і це треба посилювати освіту на місцевому рівні, це розбудовувати спроможності для того, щоб використовувати всю інфраструктуру, яка є Наступне, знов таки, де це не тільки про нові гаджети. На мене це яким чином уряд працює, надає послуги, послугує своїм громадянам. Ми передбачаємо, я думаю, що країни будуть більш відповідальними, більш прозорими їхні дії, таке інше. В Україні перехід від цифрової держави до агентської держави, це може створити свого роду рай. Ну, знов таки, мають на демократичних засадах робитись, так, використовуючи технології і можливі послуги. Дякую вам за увагу. Слава Україні!